Сергій Ярий, командир безпілотних систем двадцять восьмої О М Б Р. Пане Сергію, добрий ранок.
Доброго ранку, студія.
Пане Сергію, в ніч проти неділі, дев'ятого листопада, дрони атакували великий енергетичний об'єкт у Воронежі. Місцеві зафіксували момент влучання. В чатах повідомляли про спалах на ТЕЦ. За даними телеграм-каналу «Астра», постраждала Воронезька ТЕЦ один, головний постачальник тепла для житлових будинків і підприємств міста. Відтак, частина міста залишилася без світла. Довелося також знизити їм температуру в системі центрального опалення. Я ж зазначу, що енергетична потужність ТЕЦ один приблизно триста сімдесят вісім мегаватт, теплова понад тисяча триста вісімдесят гігакалорій на годину. За потужністю вона лише трохи поступається київській ТЕЦ шість для порівняння. Воронезька ТЕЦ забезпечує теплом чотири райони міста та понад тисячу підприємств, серед яких найбільший завод «Воронеж Синтез Каучук». Пане Сергію, щодо подібних атак на енергетичну інфраструктуру Російської Федерації, ми розуміємо, що це абсолютно дзеркальні удари. А чим вони завдаються? А що ми для цього використовуємо? Росіяни намагаються атакувати дронами і шахедами. А ми також цілимо нашою зброєю у вигляді дронів та шахедів, чи тут ефективні, зокрема, і наші безпілотники, ймовірно, навіть еф пі ві якісь дрони, які можуть долітати?
Так, це ну, дуже ефективні та дієві удари по енергоструктурі противника. Заздалегідь вони завдаються різними типами дронів, так як власного виробництва нашого вже, так і дронів, які надають нам партнери. Ці дрони в різних типів, абсолютно різних типів, і загалом, скажімо, такої различної дальності, і на різних відстанях ми теж працюємо. Якщо ми беремо, скажімо, наш рівень, то ми також наносимо еф пі ві дронами по деяким енергооб'єктам противника теж удари, за, завдаючи таких, скажімо, точечних ударів для виведення із експлуатації там ремонтних яких станцій їхніх та підприємств. А, скажімо, такі великі удари це зазнають і інші підрозділи іншими типами дронів, в тому числі типу шахеда.
Пане Сергію, що на ніч, то в росіян, відповідно, якась бавовна стається. Ми предметно можемо говорити, зокрема, про Кримський півострів, Кримський півострів тимчасово окупований. Власне, те, що там є система протиповітряної оборони, але наскільки вона є недосконалою, також, відповідно, ми можемо бачити по результатах. Прикордоння Російської Федерації так само. Дуже багато експертів військових наголошують на тому, що Кремль якомога сильніше хотів забезпечити безпосередньо якийсь там ледь не купол, знаєте, з протиповітряної оборони над самим Кремлем. А все інше нібито оголено, от їм не вистачає цієї протиповітряної оборони. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою та, власне, чи бачимо ми якусь можливість того, що вони переміщають цю протиповітряну оборону, різні установки, можливо, збільшують кількість мобільних якихось груп?
Е, Я дуже згоден, в принципі, з цією теорією. Но їхня вся протиповітряна оборона налаштована була ще на застарілі зразки, скажімо так, озброєння, тобто це більш таке ракетне озброєння, там літакового типу, там самольоти або бомбардувальники. Як ми бачимо, новітні технології внесли свої корективи до самого П П О та підходу до цього виду, скажімо так, стримування. Ми в деяких моментах дуже зробили великий крок вперед, тому заздалегідь такі П П О є недієвими. Тому і ми точечно наносимо такі удари, знищуючи там дроном вартістю там понад там п'ятдесят тисяч доларів, знищуємо там комплекси вартістю просто шалених грошей противника, тому що вони розраховані на інший вид зброї. Тому я ще вважаю, що ми дуже дієво в цьому напрямку працюємо і дуже швидко розвиваємося.
Пан Сергію, до слова, щодо конкретних якихось зразків з системи протиповітряної оборони російських загарбників, коли ми вперше вразили С чотириста «Тріумф», це було в Криму, якщо не помиляюсь, пару років тому. І, власне, тоді ми прямо змогли оцінити, наскільки все ж наша зброя може бути ефективною, вчергове оцінити. І, ба більше, цим ударом позбавити росіян ось цього нібито захисту. Кажу нібито, бо вони достатньо хаотично розставляють свою протиповітряну оборону, ніби щось захищаючи, інше оголяючи. І от, власне, в розрізі того, що нам вдається знищувати, які зразки зброї, ось цієї техніки, яка входить до системи протиповітряної оборони, на вашу думку, є найбільш цінними для росіян і які ми, відповідно, знищуємо?
Е, ну, ми знищуємо всі типи П В О. Е, як всі вже знаємо із средств масової інформації, недавно один із підрозділів знищив С чотириста, це самий новітній комплекс, і він був вже нікому не секрет, знищений за допомогою дронів. Тому різноманіття цього П П О на різних рівнях, стратегічний, тактичний, тому вони такі, скажімо, лавіруються. Ми на своєму рівні знищуємо засоби П П О, які нам заважають проводити ефективну розвідку на більш глибоких відстанях. Інші підрозділи, які працюють більш уже на такому серйозному рівні, вони знищують там більш масштабні комплекси П В О, це як от, опять же, С чотириста, панцирі, які заважають нашій авіації, нашим далекобійним ракетам. От, тому е, всі типи Б П Л А внесли свою корективу е, введення е, сучасної війни. Тому це один із засобів такого, скажімо, комплексного нанесення втрат противнику на різних відстанях.
Пан Сергію, хочеться з вами ще розглянути ситуацію, відповідно, в небі українському, скажімо так, щодо ось цих цілей повітряного нападу, які росіяни випускають по вже нашій території. Станом зараз, про що свідчить відео, опубліковане українськими військовими, поля під Покровськом у Донецькій області вкриті оптоволоконними кабелями. За даними Сил оборони, лише за минулу добу російські війська застосували майже чотири тисячі дронів «Камікадзе» для ударів по українських позиціях. Понад тридцять шість відсотків бойових зіткнень відбулися саме на Покровському напрямку. Пан Сергію, що буквально означає те, що поля вкриті оптоволоконними кабелями? Чи означає це, що в зоні дії цих кабелів, відповідно, ми не можемо збивати, бо воно сильно втручається в роботу наших ребів і не тільки?
Ну, можу сказати за свій напрямок. Наша бригада тримає оборону на Константинівському напрямку. В принципі, у нас така ж сама ситуація по оптоволокну. Такі ж самі поля з такою ж щільністю оптоволокна, в якому навіть там дрони коптерного типу деколи путаються. Така щільність пов'язана з тим, що як і противник, так і ми наращуємо, скажімо, в цьому напрямку свої спроможності і дуже багато використовуємо таких дронів. Тому це результат не тільки роботи противника, а й сил оборони.
Чи можемо ми говорити, що це для них найдешевша зброя, якою вони можуть гатити, відповідно, вона і збільшується в кількості застосування?
Я би не сказав, що це більш такий е, дешевий засіб. Я думаю, це можна виділити як один із засобів застосування. Тому, як, якщо взяти до прикладу, ми можемо із більш такого зрозумілого для глядачів, можливо, це артилерії. Це як тип боєприпасу, який застосовується для е, враження якихось е, пріоритетних цілей або точечних ударів. Тому це один із засобів, який використовуємо як противник, так і ми для знищення е, насамперед, я ж кажу, таких точечних ударів нанесення.
Пане Сергію, ви сказали, що працюєте зараз на нашій Донеччині, на Костянтинівському напрямку. Що там зараз відбувається? Росіяни Костянтинівську агломерацію розглядають як одну з своїх пріоритетних цілей, власне, на напрямку. І, зокрема, в них не так давно, принаймні, як нам розповідали військові, була тактика щодо застосування ось цих цілей повітряного нападу по тилових позиціях на Костянтинівському напрямку, задля того, щоб перерізати певні там логістичні шляхи, чим обмежити постачання нашому українському війську. Чи досі вони орієнтовані саме на такі цілі, чи, можливо, їхня тактика зазнала певних змін?
Тактика залишається такою ж. Вони пробують робити, перерізати нам логістику. В принципі, це зеркальна тактика і з нашої сторони. Ми теж не даємо противнику розвивати свій потенціал наступальний і тим самим там завдаємо ударів по їхній логістиці, і противник змушений всю логістику проводити в пішому порядку, чим ускладнюємо йому наступальні його спроможності, і ми бачимо там зменшення якихось механізованих штурмів на нашому напрямку, а більш збільшення піхотних штурмів, там по дві, по три особи, які випробують в таку, скажімо, погану погоду просачуватись через наш передній край.
Пане Сергію, якщо відкрити мапу Deep State і от подивитися, де розташована наша Костянтинівка, триш, трішки нижче, відповідно, сам Покровськ, то, знаєте, дещо м- рельєф того, як приблизно от виглядає це на мапі, він схожий. Здається, що росіяни для себе в пріоритеті тримають ось цю можливість заходити з флангів для ймовірного оточення. Чи права я в цьому?
Так, ну, противник давно використовує цю тактику, він, для нього вона зрозуміла та дієва, наприклад, інших міст, там більш такі успіхи в нього були на Угледарі, Курахова, Селідова. Тому, в принципі, тактика у них дієва. Вони пробують такими, скажімо, клешнями закидувати вокруг міста і пробувати його обходити з флангів.
А якщо ми говоримо про ці клешні, то про яку орієнтовну вартість, кількість, перепрошую, йдеться з однієї та іншої сторони? Це вони намагаються якось навпіл розподілити всі сили, які сконцентровані на напрямку, чи все ж точково, можливо, найкращих своїх відправляють для того, щоб отак заходити з флангів?
Ні, вони просто пробують щупати нашу оборону, і де в них виходить, скажімо, наростити свої зусилля та пробити нашу оборону.
Там вони і просуваються. Тому це така більш хаотичні наступальні дії з таким перемінним успіхом. Так ми, як бачили на Добропільський виступ, який Сили оборони успішно зрубали, це була теж така, скажімо, хаотичний наступ, який призвів до дуже великого вклинення противника. З їхньої сторони вони теж не очікували такого успіху. Тому, в принципі, ми його і удачно зрізали.
Пане Сергію, а дозвольте уточнити з приводу погодних умов. Вони грають на руку загарбникам чи навпаки певним чином їм такий камінь, спотік... камінь спотикання роблять? Власне, дійсно похолодало, але водночас снігу нема. Дощі були, але от, здається, останніми днями сухо. Наскільки погода відіграє щось в планах російських військових?
Ну, на прикладі нашої бригади противник два рази в саму таку погану погоду, це туманні, туманність, пробував здійснити два таких великих наката. Один був на техніки, застосуванням техніки, інший на мототехніки. Успішна бригада відбила ці дії, тому, в принципі, вони користуються погодними умовами. Це, скажімо так, для них великий плюс.
Коли Володимир Зеленський нещодавно сказав, що в нашій Донеччині на Покровському напрямку сконцентровано приблизно сто сімдесят тисяч російських військових. А це йдеться про ту кількість, яка становить загрозу безпосередньо і для Костянтинівки, і цього напрямку, чи все ж розмежовується по кількості?
Ну, на Покровську, скажімо, операцію вони задіяли по максимуму сил, тому ми ще декілька місяців тому бачили зменшення активності на нашому напрямку та перекидання деяких їхніх бригад, які були на нашому напрямку, на Покровський і нарощування там наступальних дій.
Угу.
Тому, я думаю, головна задача їхня стоїть в тому, що обійти Покровськ та зайняти саме місто, тому більше уваги вони приділяють туди.
Пане Сергію, дозвольте наостанок уточнити, буквально кілька тижнів тому з'явилася інформація, що росіяни модернізують свої безпілотники, якими атакують Україну, і модернізують саме в тому плані, щоб вони могли обходити нашу, нашу можливість збивати їх, безпосередньо наші дрони-перехоплювачі. Мовляв, там на російський безпілотник встановлюється якийсь датчик, який зчитує, що от летить дрон-перехоплювач, і він здатен його обходити. А відносно нова, відповідно, ця тактика. Ми не можемо говорити про перспективу там в декілька місяців, про результативність таких рішень російських загарбників. Але зараз можемо попередньо сказати, наскільки дієвим стала ось така модернізація.
Ну, поки, скажімо так, у нас в нашій бригаді є деякі успіхи по збиттю самих шахедів дронами перехоплювачами. Прям такої великої тенденції в цьому напрямку ми не бачимо. Но противник вчиться, вчиться обходити наші засоби П П О. Ну, в той же, в ті ж рамки ми вписуємося, скажімо, нашу оборонну програму, яка теж дуже різноманітними засобами розвивається. Тому ми тут в цьому напрямку ми не відстаємо від ворога.
Є інформація, що Росія активно впроваджує дистанційне керування далекобійними дронами через меш-мережі. Це означає, що безпілотники зв'язуються один з одним і передають команди всередині мережі. За словами фахівця із системи зв'язку і РЕБ Сергія Флеша Безкреснова, навіть під дію українських засобів РЕБ дрони залишаються керованими. Флеш додає, що вже в жовтні такі дрони почали атакувати українські потяги. За його словами, реалізувати цю технологію Росії допомогли китайські виробники, які постачають країні-агресорці спеціальні меш-модеми. Пан Сергію, розкажіть, будь ласка, власне, що означає ось ця меш-мережа і наскільки вона зробила дрони, якими Росія атакує Україну, більш смертоноснішими за рахунок того, як вони здатні між собою, ну, буквально контактувати, виходить?
Ну, це, опять же, один із засобів, в принципі, які противник перейняв у наших пілотів, у наших спецпризначенців, які нанесли дуже суттєвий такий удар по їхнім великим літакам. Як ми знаємо цю спецоперацію «Павутина». Тому, я думаю, противник просто робить деякі аналізи із наших дій і пробує впроваджувати у себе це.
Угу.
Ну, скажімо, з тим, що ми сталкувалися більш таким, ну, немасштабним явищем, це дрони-матки, які скидували еф пі ві-дрони з уже теж з таким зв'язком, який використовується через наші, скажімо, системи зв'язку.
А наскільки...
Тому активно щас,
Так, так. А наскільки те рішення?
тому активно щас розробляємо таку протидію теж таким засобом.
А наскільки ті рішення, які росіяни хочуть перейняти в українського війська, зокрема щодо подібних розробок, вони роблять вдало, роблять успішно, роблять ефективно, бо ми ж розуміємо, в них інструкції щодо цього всього немає, вони намагаються якось а, примінятися буквально.
Е, ну, у них теж є такі дослідницькі великі центри Б П Л А, які аналізують нашу діяльність, нашу роботу і впроваджують нові технології у себе. Тому вони, ну, в цьому плані ворог дуже швидко вчиться і дуже швидко це все масштабує. Тому нам, ну, в цьому плані дуже складно з ними конкурен-, знаходитись на такому конкурентному рівні.
Чергово, власне, знаєте, хочете, хочеться таке резюмувати, що не варто недооцінювати. Пане Сергію, я дякую вам за те, що долучились до прямого ефіру «Ранок Лайв», власне, розповіли останні деталі щодо, власне, того, чим ми можемо атакувати територію Російської Федерації, їхні енергооб'єкти, роблячи дзеркальні атаки після їхніх нападів на територію України. І, власне, щодо останніх наших розробок, які стосуються протиповітряної оборони України. Дякую вам за службу та вашим побратимам. Той вклад, який ви робите в наближення нашої спільної перемоги, він справді є абсолютно неоціненний. Дякую вам за це. Сергій Ярий був із нами, командир безпілотних систем двадцять восьмої О М Б Р.
Дякую вам за запрошення.